Добрий день! Я Павлова Анастасія, учениця 6 класу ЗЗСО номер 2 Токмацької міської ради. З далекої Франції я хочу вам розказати про силу рідного слова, яке надихає, рятує, лікує, яке додає віри у такий нелегкий час. Мова – жива схованка людського духу. Панас Мирний. Раптом ловлю себе на думці, з чого ж починається оце диво? Спочатку було слово, і слово є Бог. Хочеться сказати далі, а Бог є Всесвіт. Так, саме через слово з раннього дитинства приходить до нас сприйняття світу, і ми неодмінно неминуче стаємо щасливими. На світі існує невидима сила. Вона є водночас зброєю та лікарем. Вона здатна змінювати світ та зцілювати душі. Ця сила є словом. Є навіть приказка «Слово – вершина людського». Я з нею цілком згодна. Слово – одне з найвищих досягнень людей. Особливо велике значення для людини має рідне слово. Його дитина чує ще в колисці від мами, потім вперше вимовляє його своїми вустами, а потім вчиться розбирати його літери у книгах. З рідним словом виростає людина, особистість. Слово – це любов. Нещасний той, хто не любить, Ліза Кульмен. І тільки слово може подарувати людині ясно-червоні вітрила. Щоправда, тільки тому, хто прагне збагатити своє серце, бо любов – ліки від будь-якого лиха. Як доречно звучить сьогоднішній вислів? Ні, мабуть, все ж таки заклик. Полюби ближнього свого. Через слово пізнаємо цінності, яким немає ціни. 21 століття, на жаль, позначило занепадом моральних якостей особистості. Що нас може врятувати? Тільки слово, символ чистоти, правди, віри, любові і краси.